Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде невеличке відео анбоксинг, можливо, комусь цікаве. Це ми будемо розпаковувати посилочку із цибулинами квітів і рослинками деякими, це в мене анемони, із сайта Florium крапка U A. Я в них замовляв уже не один раз. І за весь цей час лише раз мені прийшли неякісні луковиці, але мені, друзі, повернули повністю кошти на мій рахуночок, і при наступному замовленні вартість мого замовлення була зменшена саме на вартість цих неякісних цибулин. Тому дуже дякую цьому сайту. Це не реклама. Є і інші сайти, ви можете на них заходити. Мені Флоріум нічого не платить. Просто ділюсь з вами своєю думкою і своєю практикою. Отже, давайте подивимось, пробіжимо швиденько, що я замовив. Тут у мене чимало луковиць. Я кожен пакунок розпакую, і ми з вами перевіримо якість цих луковиць. Можливо, хтось з вас саме зараз збирається собі робити замовлення і обирає якийсь сайт. Тож давайте, що у нас є? Тут у нас є Крокус Grand Maitre. Вибачте за мою вимову, я вам ще повставляю сюди картинки із сайту Florium, щоб ви могли бачити, як вони виглядають, ці луковички. Можливо, і вас вони зацікавлять. Ось, дивіться. Класно, доволі якісні луковиці. Тут у нас п'ять штучок. Наступні у нас ідуть тюльпани Purple Prince. До речі, вони мені дуже і дуже сподобалися. Розрізаємо. Ось такі у нас тюльпанчики. Дивимось одразу. Ну, гарні тюльпанчики. Ой, вибачте. Гарні луковички. Так, наступний. Наступний у нас нарцис Ice Falls. Ice Falls. Давайте подивимось на луковички цього нарцису. Так. Нарцис. Ну мені... Ой, друзі, дивіться. Гнилий. Оці луковички гнилі. Одразу показую вам. Ця ще куди не йшло. Так, оце не подобається мені. Ми зараз до них повернемось. Повернемось. Далі у нас тюльпани Jumbo Beauty. Jumbo Beauty. Ось такі тюльпани. Гарні, гарні луковички. Так, наступні тюльпани Ivory.
Іворі, давайте дивитися. Так, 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 так. Також, як на мене, дуже гарні луковички. Ось, друзі, можете бачити. Так, наступні луковички у нас. Що це у нас? Це у нас крокус Джин Дарк. Повторюсь, вибачте, можливо, десь неправильно е, вимовляю назву. Ну, як на мене, непоганий варіант. Ось так вони виглядають, в принципі. М-м, наступні тюльпани Сієста. Тюльпани Сієста. Давайте подивимось, як вони виглядають. Гарні. Гарні луковички. Їх уже можна буде... Ось так вони виглядають. Їх уже можна буде висаджувати. Так, наступний. Крокус King of the Strip. Ну, здається так. Я вам, е, якщо вийде, фото покажу цих крокусів, тюльпанів. Так, давайте дивитися. Ну, в принципі, доволі таки теж, як на мене, непогані луковички, дивіться. Ось так вони виглядають, видно вам? Ось так вони виглядають. Так, наступні. Тюльпани Pink Ardour. Давайте глянемо, що вони собою являють. Ось такі вони. Тюльпани, я бачу, взагалі класні всі луковиці. Класні луковиці. Далі. Тюльпани Том Пауз. Давайте дивитися їх. Так, ці взагалі ідеальні. Ось такі три тюльпани. Наступне, хто у нас? Ага, це у нас мікс крокусів Ukraine двадцять штучок. Вони такі невеличкі, я вже їх купував, вони мені сподобались. Якщо їх висадить всі в один горшок невеликий, буде дуже круто по весні. Як вони у нас виглядають? Ось такі вони у нас. Нічого нема гнилого, чистенькі. Також ідеально. Так. І тут у нас анемони. Анемони у нас також, як на мене, гарно. Вони в контейнері закритого типу. Ось так вони виглядають. Це одна. Тут різні анемони. Це у нас анемона Серенада. Це у нас анемона... О, тут, до речі, ще квіти будуть, дивіться. Ось бутончики.
Паміна. Ось така анемона також закритого типу. І це у нас анемона Джоб... Джоберт или Джобарт. Ну, я потім кажу, ставлю вам посилання на назву, як вони виглядають, ці анемони. Також контейнер закритого типу. Отож, все чудово, але є одне але. Луковички нарцисів. Ось. Даже ви можете бачити, підгнивша вона м'яка. І ось така. Ось, бачите, вона згнила. Ось. Да, вона підгнила. Ну нічого, таке буває. Це ще більш-менш. Ну ця взагалі. Але в цілому пакунком я задоволений. Тепер давайте, друзі, напишемо сайту Florium крапка U A, подивимося, як ми вирішимо це питання. Менше ніж за півгодини я вирішив питання повернення коштів е, за допомогою чат-боту, друзі. І тепер кошти будуть повернуті і вони будуть враховані при моїй наступній покупці. Тому, як бачите, в принципі, я довіряю цьому сайту, купую на цьому сайті і раджу вам на нього також звернути увагу. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було сьогодні цікаве для вас. Якщо так, то, як завжди, прошу поставити подобайку, підписатися на канал, залишити коментар, щоб це відео просувалося алгоритмом YouTube. І до нових зустрічей!